І я вважаю, що Кирилу Молчанову взагалі пощастило. Наприклад, Киві, так як Кирилу Молчанову, не пощастило. Але, як казав класик, по зернышку.
Потому что любое действие, а на это надо знать физику, вызывает противодействие. Кашу маслом не испортишь. И самое главное, что нужно понять, по зернышку. Дорогу осилит идущий, стучите, вам откроют. Знаете, капля за каплей, и будет море.
Так от, ось таких, як Кирило Молчанов, зараз у Києві сидить ціле море. І сидять вони не у в'язницях. І Молчанов, власне, одна така крапля. Ще раз повторююсь, операція шикарна, і ми дякуємо С Б У за кожну таку справу, але ватні ютюби працюють, московські роти варнякують. Власне, ви вже, мабуть, втомилися е, від мене це чути, бо я дійсно про це розповідаю мало не в кожному випуску, але що мені залишається робити? Давайте.